Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для водоліїв на грудень місяць 2024 року. Подивимось початок, середину та завершення в різних аспектах вашого життя, роботу, фінанси, стосунки та візьмемо пораду карт. І так, водолії, нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але буду вдячна за зворотній зв'язок, вподобайки, коментарі і за підписку на мій канал. І так, дивимось. Початок місяця, сигніфікатор. Верховна жриця, середина, ієрофант і завершення, трійка пентаклів. Робота, трійка кубків, карта мага і паж пентаклів. Фінанси, дев'ятка пентаклів, карта дурака, семірка пентаклів, стосунки, лицар кубків, двійка кубків, карта суда і порада від карт, шестірка пентаклів, колесо фортуни, карта справедливості. Так, раз, два, три, чотири, шість, сім старших арканів. Для водоліїв теж місяць такий значущий. І так, водолії, ми бачимо на початку місяця карту Верховну Жриця, яка говорить нам про якусь таємницю, про те, щоб ви довіряли своїй інтуїції, і про те, щоб ви звертали увагу на сни, на всі знаки, які є у вашому житті. Або ж це ще може говорити про те, що ви звернетесь, захочете звернутися до такої людини. І карта Ієрофанта нам говорить, що дійсно це більш така якесь духовне просвітлення, можливо, дійсно ви захочете піти навчатися, або ж це може дійсно говорити про те, що ви захочете звернутися до такої людини. Карта Ієрофанта – це теж у нас отакий, можна сказати, духовний наставник. Тобто на початку грудня у вас будуть такі якісь енергії пізнати щось таке тайне, незвідане і таке, що вище за нас. На роботі в нас трійка кубків говорить про святкування. Водолії на початку місяця вже святкують. І туз кубків говорить про те, що це нам приносить якесь задоволення, отаке прям масштабне, або може говорити про те, що ви відчуваєте задоволення на роботі. Тобто в колективі вам приємно, у вас багато спілкування, якихось таких позитивних емоцій, що, в принципі, Не може не радувати. В фінансах дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів каже нам про те, що фінанси є, але повішений нам може говорити про те, що їх бажано, напевне, не тратити, тому що дев'ятка пентаклів говорить про своє задоволення, а повішений каже, що ні, треба почекати. Тобто може бути така якась ситуація, або ж ви знаєте, що ви заробили кошти, вони у вас є, але ситуація може підвиситися так, що ви їх не получите зразу. Тобто прийдеться зачекати, наприклад, десь. В стосунках у нас рицар кубків говорить нам про романтику, про якісь такі романтичні настрої. І шестірка кубків говорить дійсно про спогади про минуле, тобто може повернути вас в минуле, як вам було добре. Це можлива ще зустріч з людиною, з якою у вас були романтичні стосунки раніше. Тобто шестірка кубків нас повертає в минуле, а лицар кубків – це зарашні романтичні настрої. Тобто у деяких водоліїв можуть повернутися старі ваші кохані люди з минулого, з якими у вас може зав'язатися назад романтичні почуття. Порадою у нас йде шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів нам говорить про те, що ми маємо побути благодійником, ми маємо дати людині якийсь в борг, маємо, наприклад, задонатити, дати якійсь людині, яка потребує наших коштів. І карта дурака каже, да, що ти повинен спокійно і легко до цього відноситися. Тобто, чим більше ти дасиш, чим більше ти відкритий до цього всього, чим більше ти отак позитивно на це будеш відноситись, тобто тоді світ ще більше тобі дасть грошей, тоді ще більше ти получиш благодаті від Всесвіту і будеш отак емоційно наповнений. Друга декада в нас Ієрофант говорить нам знову ж таки про традиційність, тобто якісь духовні вчення, якісь ну, такі традиційність якась. І карта п'ятірки пентаклів нам говорить про те, що це карта якихось грошових втрат. Це може говорити про те, що ви можете потратити кошти от на якесь навчання, і це вас може трохи так засмутити. Тобто, або це може бути людина, на яку вам потрібно потратити кошти. І це теж вас може трохи так, знаєте, ну, засмутити. Но ще це може говорити про те, що карта нам говорить про якусь традиційність, про обряди якісь, про якісь свята. Тобто друга декада втрата коштів по от, ну, от реально свята якісь от такі. Хтось, наприклад, може вінчатися, хтось в когось може бути якісь родини хрестини, і тут потрібно потратити кошти, і це вас може трохи засмутити. На роботі в нас карта мага. Карта мага нам говорить про те, що на роботі все виходить, ви все знаєте, ви все вмієте, ви берете ініціативу у свої руки, і двійка кубків нам говорить про партнерство, тобто партнерство, яке допоможе вам стати лідером. Тобто вам для того, щоб у вас получалася хороша робота, вам потрібно знайти партнера, залучити його до своєї справи, і у вас все буде получатися. В фінансах у нас карта дурак говорить про те, що дураку особо кошти не потрібні, тобто на життя йому вистачає і йому цього достатньо. Но карта колісниці говорить про те, що ви все рівно рішуче налаштовані кошти заробляти, тобто по колісниці ви заряджені отаким енергією, позитивом, ще це може показувати, що кошти до вас приходять із-за того, що ви їздите. Тобто колісниця нам завжди показує машину. Будеш їздити, будеш мати, не будеш їздити, не будеш мати. Карта дурака, наприклад, говорить, що мені кошти не потрібні, але якщо ти будеш працювати, вони до тебе прийдуть. В стосунках у нас двійка кубків, говорить про якісь романтичні настрої, про любовні стосунки. І король Пентаклів нам говорить про те, що якщо це стосується дівчат водоліїв, то у вас буде зв'язок з такою людиною, тобто діва, телець або козиріг. Ця людина заможна, в неї є кошти, вона така спокійна, спокійна, приземлиста така людина, надійна, чітка, тобто це не буде отакий лицар, який буде скакати, чи пажик, який не знає, що він хоче. Король Пентаклів – це самодостатня людина, в якої є кошти, і в якій можна отак нормально з ним себе відчувати. По пораді в нас йде колесо фортуни. Колесо фортуни нам говорить про те, що звертай увагу на всі знаки долі, які тобі посилаються. Колесо фортуни нам каже, щоб нічого не пропустити, щоб все у нас получалося так, як нам потрібно, потрібно на все звертати увагу. Ще це нам говорить про машину знов також, про рух, про те, що ми не стоїмо на місці, теж на це звертати уваги. І ще звертайте увагу, що все в нас в житті циклічно, тобто все може перевернутися в один момент. І королева кубків нам говорить про те, що це може вертати в ваше життя оцю жінку, якщо це стосується чоловіків. Ще це може говорити, що Ця людина може бути вам кармічна, тобто вона вам по долі, можлива зустріч з такою жінкою. Третя декада в нас трійка пентаклів, нам говорить про те, що водолії працюють, вони налаштовані на те, щоб заробляти кошти, показувати свою майстерність. І дев'ятка пентаклів – це теж грошова карта, тобто водолії заробляють, налаштовані заробляти кошти для того, щоб відчути задоволення від життя, для того, щоб зробити приємно собі і відчути, як то говориться, смак. Тобто в третій декаді водолії всі собі думки їхні про те, як заробити гроші, щоб потім відчути насолоду. На роботі паж пентаклів говорить про те, що ви працюєте, і король мечів – це ваша енергетика, тобто ви собі працюєте, можливо, знаходите якісь нові проекти, можливо, якісь нові у вас починання. По пажу пентаклів кошти не будуть великі, але ви все рівно їх заробляєте. Можливо, якась нова пропозиція до вас прийде від людини, якщо це не стосується вашої енергетики. Це може бути людина, яка вам запропонує якусь пропозицію. Майте на увазі, що це людина також близнюки, терези або водолії, так як ви. І ще це може означати, що від цієї людини можуть залежати ваші кошти на роботі. Майте це також на увазі. В фінансах семірка пентаклів. Семірка пентаклів нам не каже про великі кошти, і четвірка кубків також. Тобто в кінці грудня у водоліїв немає як таких великих доходів. Четвірка кубків буде говорити про те, що людина взагалі не задоволена, тобто її не влаштовує отакий розклад, який є. Тобто, можливо, її обіцяли кошти, але не дали. Можливо, ви їх заробили, але вам поки що їх не заплатили. Можливо, ви очікували в кінці місяця отримати, але вам знову ж їх не дали. Тобто семірка кубків – це людина очікує результата, очікує тих коштів, які їй мають дати, але поки що їх нема. Вони будуть, але трошки пізніше. В стосунках в нас карта суда. Карта нам говорить про те, що це якась глобальна переміна, тобто для когось це може бути розлучення, для когось навпаки одруження, тобто тут може щось кардинально помінятися для водоліїв. І карта четвірки жезлів говорить більше про одруження, ніж про розлучення. Тобто четвірка жезлів – це в нас карта якогось святкування, весілля, якихось таких приємних емоцій, якихось позитивних. Тобто ще це може говорити про те, що ви, наприклад, переїхали в якусь країну, Іншу, глобальна переміна у вас в житті, ви одружились і поїхали в іншу країну. І четвірка жезлів може говорити про якусь стабільність, про домашність, що ви відчуваєте вдома якусь наповненість. І порадою карт йде карта справедливості, тобто живіть, ви на це заслуговуєте. І карта Мир каже про успішне завершення вашого місяця. Карта Мир говорить про те, що все в світі, світ для вас відкритий, у вас все виходить, все, що ви хочете, збувається. Тобто, якщо це стосується останніх дві карти, це говорить про те, що ви на це заслужили. З чим я можу і вас привітати. Так що, водолії, за такий розклад від вас сердечко і підписка однозначно. Я вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю гарно вам провести цей місяць. Чекаю зворотнього зв'язку і до зустрічі на моєму каналі.